Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
В Черкаському обласному протитуберкульозному диспансері лише на стаціонарному лікуванні зараз півтори сотні пацієнтів. Серед них важкохворі діти та військові. Функціонує медзаклад лише завдяки професійному обов'язку тутешнього колективу. Персонал вже четвертий місяць не отримує зарплатні.
Відбула відпустку, які не отримала ні відпускних, ніяких не, не виплат. Дуже було <laughs> тяжко, звісно. Ну, завдяки чоловіку виживаємо, а що ж, добиратися якось треба на роботу, працювати треба, ми свої обов'язки виконуємо в повному обсязі. Хочеться якось трошки і зарплати, бо треба ж і комунальні оплатити.
Ходимо, бо ми ж тут працюємо, <laughs> то й ходимо, надіємося, з надією ходимо, що нам виплатять за це. Це за три- за тридцять років, що я тут працювала, в нас ніколи такого не було. І зараз такий стан військовий, я не розумію, як це людей оставить на призволяще. І по магазинах усе дорожає, і все ж дорожає. Дуже потрібні гроші.
Проблемно зараз стало навіть добиратися до роботи, адже медзаклад знаходиться за містом.
Якщо я їду ось з Дубівки, да, я живу в Дубівці, мені потрібно до Черкас добратися сорок п'ять гривень, по Черкасах ще тринадцять гривень і плюс тут ще тридцять гривень. Це в одну сторону, так само мені потрібно назад повернутися. І з травня місяця зарплати немає. Чоловік купив електроскутер.
Дехто такої фінансової кризи таки не витримав. Люди звільняються і шукають іншу роботу в місті, часто не за професією.
Це страждає сама служба, тому що не кожен може витримати без зарплати прожити три місяці. На сьогоднішній день у нас критична ситуація в рентген-кабінеті, тому що залишився лише один лікар і один рентген-лаборант. Що це для обласного закладу, який забезпечує контроль лікування всіх?
Протитуберкульозний диспансер працює за угодою з Національною службою здоров'я України, тож на свій рахунок отримує кошти за пролікований випадок згідно медреформи. Фінансовий колапс настав після початку повномасштабного вторгнення. До липня українським медустановам виплачували фіксовану суму. Диспансер отримував приблизно два мільйона гривень, але цього не вистачало і на зарплати, і на супутні витрати. Тож тепер по вуха у боргах, кажуть в адміністрації лікарні.
Нам треба виплатити оце майже теж мільйон. Продукти харчування, медикаменти, послуги теж мільйон. Скажіть, будь ласка, і два рази два мільйони я получаю. Як я маю людям виплачувати? Що я маю виплачувати? Друге питання. Наше управління настає на тому, перше борги позаплачувати, а потім що останеться на зарплату.
Але на зарплату персоналу з понад двохсот сімдесяти осіб з цих грошей не лишається. Востаннє люди отримали кошти за квітень і двадцять відсотків за травень.
Ну зараз робити знову партію скорочення.
Я не знаю, хто останеться. Я зараз скорочую ліжка, я просто не буду мати чим харчувати людей.
В Національній службі здоров'я звітують, з початку року лікарня отримала вісімнадцять мільйонів гривень. З липня диспансеру вже нараховують кошти за фактом наданих послуг за десятьма пакетами. Окрім цього, ен ес зе у запропонували додатковий пакет допомоги в два мільйони гривень, це якраз на зарплати.
Дуже велика роль керівника закладу правильно подати документи, простежити, щоб його фінансові працівники правильно це все оформили. І тоді вчасно і в повному обсязі отримати кошти. Певний час ми з ними вели переговори, пояснювали. Зараз заклад переробив документи, подав документи ще раз. Зараз е, в казначействі дві оплати е, цьому закладу на забезпечення кадрового потенціалу, а також два мільйони гривень, трошки більше, за пріоритетними послугами. Ті послуги, які оплачуються за кожну послугу окремо.
Тож на рахунок диспансеру невдовзі надійде понад чотири мільйони гривень, але заборгувала лікарня працівникам понад дванадцять мільйонів. Персонал сподівається хоча б на часткові виплати, аби могли хоч якось себе забезпечити і надалі працювати, аби повністю розрахуватись із людьми і надалі не потрапляти у фінансові колапси. В ен ес зе у кажуть, це першочергове завдання менеджменту, бо лікарні зараз – це окремі підприємства, які мають заробляти.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі «Сніданку».